Три нутрицевтики, які я рекомендую використовувати під час тренування. Перше – це колаген з вітаміном С. Допомагає відновитися після тренування, підтримує м'язи, суглоби, зв'язки і також підтримує шкіру та сприяє гарному настрою. Другий нутрицевтик – це L-карнитин, а краще форму обирати ацетил-L-карнітин. Він покращує спалювання жиру і сприяє тому, щоб саме жири використовувалися як джерело енергії. І третє – це електролітна водичка. Обов'язково, якщо ви тренуєтеся, потієте, якщо ви ходите в баню після тренування, підключайте електролітну водичку, тому що ви з потом втрачаєте електроліти, і це може призвести до набряків, до порушення серцевого ритму, тому підключайте. І я не раджу всім використовувати Б Ц А, тому що вони можуть підвищувати рівень інсуліну. Краще до їх прийому перевірити ваш рівень інсуліну, виключити інсулінорезистентність і потім зробити висновок. Якщо, наприклад, у вас дефіцит маси тіла, дефіцит м'язової маси, тоді можна підключати. Якщо є інсулінорезистентність, високий інсулін, тоді Б Ц А не можна підключати. А щоб отримувати більше корисної інформації, підписуйтесь на мій канал.